От що ти тут лежиш? Що ти тут лежиш? Я тебе куди ложила? Правильно, в стірку, а ти де лежиш? О, і шкарпетки тут. Ні, ну я вас маю по всій хаті шукати, правильно? Зараз я тебе полю, мій маленький. Ау. Ніхто тебе не поливає, от хазяйка в тебе безтолкова, правда? Давай ще. О, попий, попий, малес. Та що ти до мене вчепилася? Я тебе куди викинула? В смітник, а ти. Ну та відчепись ти від мене, як ти не можеш зрозуміти? Ау, фу, що ти липкий такий. А, там ж цукерки були. Опять! О! От ти мені скажи, чого ти не включаєшся? Я тобі батарейки купила? Купила, самі дорогі купила. Слухай, може, я їх вставила не тою стороною? Та ні, все правильно, ти нариваєшся, ти зараз не будеш робити, я візьму як об стінку тебе трісну і все, хана. Вже та де ж той гаманець, вже їхати треба. О, ти чого тут лежиш? Скажи мені, чого ти тут лежиш? Ти вже давно в сумці маєш бути, я його кром шукаю, а він тут зі мною в хованки грає, ти дивись на нього. Лежить собі і навіть не чухається, ні крикнути, ні помахати. Як я тебе маю знайти, ти мені скажи, пішли. Оце от я не зрозуміла, це що за діла? Нове взуття і на мене не налазить. Це як? В мене за 3 дні нога виросла чи що? Та ні, вроді би. Ну капець. Якщо ви думаєте, що через вас я піду за новою парою взуття, то ви праві. Іди їсти. Макс, іди їсти, будеш голодний цілий день. Іди сюди. О, ти моя бубочка, іди сюди. Іди, дивись, що мама дала корм. Корм з рибкою будеш, корм з рибкою. Не будеш? Добре, давай з м'яском буде. Ой, їсть з м'яском, ти моя дитинка маленька, ти такий худосій, Максі. Ну що дивишся, смачно? Смачно. Давай ще там, давай там ще ти мій хороший такий. Іди до мене, іди до мене, мій солодкий, іди.